Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при РНБО «Кремлівський фарш». Умисно чи по власній дурості один із кремлівських ротів, відомий на ім'я Захар Прилєпін, видав страшну московську держтаємницю. Виявляється, Росія просить перемир'я для того, аби накопичити сили та здійснити повторний напад на Україну.
Ну, наверное, последнюю мысль надо говорить, потому что все равно придется довоевывать. Даже если мы заключим сейчас перемирие, нам неизбежно придется довоевывать эту историю до конца. СМ, Хасавюрт, 1997 года. Вот ровно та же история перед нами стоит, но я думаю, что все это понимают. И, ну, конечно, не мы такие одни умные. Понятно, что вот мы стоим перед очередным каким-то Хасавюртом, который придется потом доделать до финала.
Все боятся при этом Минска-3.
Еще никогда Штирлиц не был так близок к провалу.
Виявляється, волаючи на кожному кроці про необхідність ведення перемовин для завершення війни, московити тримають дулю у кишені. Яка несподіванка? Насправді ні, бо ми це вже давно зрозуміли. А заяви такі – це чергова маніпуляція.
Та поспішаємо попередити, на відміну від бункерських стратегів, українці добре вчать історію і про двоходову комбінацію на кшталт хасавюрських угод прекрасно знають. Тому скільки б дід не намагався обдурити весь світ, такого подарунку Сили оборони України йому не зроблять.
Сьогодні смачно пройдемося по пропагандистах, бо тут головний рупор Кремля Володя Соловйов розродився маразматичною заявою, начебто визнавши Росію державою-терористом, Європа та НАТО оголосили їй війну.
Ну, понятно, что Европа нам объявила войну, НАТО нам объявила войну, нас пытаются превратить в изгоя, поэтому нам надо готовиться воевать до конца. И, судя по всему, придется пройтись по Европе тоже.
Ну що ж, Росія-матушка все-таки прагне програти війну злим англосаксам з їхнім триклятим НАТО. Певно, це і є анонсовані Суровікіним важкі рішення, бо не личить второй армії міра програвати українським тероборонівцям.
Очевидно, що це дезінформація. Здається, що пропагандистам відведена роль дворового забіяки, який повинен спровокувати конфлікт. Та, на жаль або на щастя, Соловйови Скабєєви з цим завданням впоратися ніяк не можуть. Певно, варто переглянути їхні зарплати або й взагалі звільнити.
Ну і наостанок згадаємо стару пісню, у якій росіяни співають, що якби ані не начали б спецоперацію, то ЗСУ атакували б Ерефію.
Уже 19-20 год все десантно-штурмовые бригады, это элитные их, морская пехота, ну, все элитные бригады были уже готовы к наступлению. Если б Россия не начала операцию СВО, они бы начали бы уже операцию. У них уже четкие были планы наступать не только на Луганск и Донецк, а им по всей границе с Россией.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Російські пропагандисти знову крутять по колу один і той самий фейк, намагаючись переконати світ у тому, що вони зовсім ніякі не агресори, а лише безневинна жертва всесвітнього зговору. Хоча ні, світ уже давно перестав вірити в кремлівський крінж, і вся ця маячня потрібна лише для того, щоб тримати у стілі весь руський народ.
Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати українських захисників, владу та наших союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при РНБО.
До зустрічі за тиждень.